Привіт, мої майбутні клієнти і веб U X U I дизайнери. Дорогі клієнти, сьогодні я вам розповім, якими етапами керується веб U X U I дизайнер, щоб спроєктувати вам якісний дизайн веб-сайту. По-перше, це введення в проект, брифінг з клієнтом, аналіз брифінгу, постановка проблематик, задач та цілей, підготовка вмісту веб-сайту тощо. По-друге, це дослідження, аналіз бізнесу, аналіз конкурентних веб-сайтів, аналіз користувачів веб-сайту, проєктування текстової структури веб-сайту тощо. По-третє, це все, що пов'язане з проєктуванням дизайну веб-сайту. Проєктування вайрфреймів, U I-аналіз, перепрацювання цих вайрфреймів, проєктування кінцевих вайрфреймів, на базі них кінцеве проєктування дизайну веб-сайту, кінцеве проєктування адаптивних версій дизайну веб-сайту тощо. Та по-четверте, це все, що пов'язано з підготовкою до передачі дизайну веб-сайту в розробку, проєктування дизайн-систем під усі розміри веб-сайту, підготовка задач для програміста, проєктування інтерактивного прототипу тощо та презентація цього всього клієнту. Саме стільки етапів і ще більше потрібно, щоб спроєктувати якісний дизайн веб-сайту. І я вам можу гарантувати цей якісно спроєктований дизайн веб-сайту по такому комплексному процесу проєктуванню. А щоб замовити проєктування дизайну веб-сайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну веб-сайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, веб U X U I дизайнер. Дякую за перегляд.